Так, Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов версії E Q, четвертий місяць, дев'ятнадцятий рік виробництва. Був привезений з Сполучених Штатів. На гарній комплектації Prime. По комплектації топові фари для дорестайлінгу, протитуманочки з функцією повертання керма і засвічується по черзі туманка. Легкосплавні диски з датчиками тиску, гарний колір, синій, з сірим, з сріблястим. Пофарбовані в колір Тридіон капсули дзеркала з заводу, панорамний дах, задня лед-оптика. Для доресту це топ. Ось так вона виглядає. Присутня камера заднього огляду. Тип один зарядочка. Є, є можливість заряджатися до сім і шість кіловат на годину, тобто тридцять два ампери з однієї фази. Автодотяжки скла, тут обшивочка, хромовані ручки, накладочки J B L, торпедо Brabus Value обшивка, максимальне регулювання сидінь, шкіряні, підігріви сидінь, підлокітничок, амбієнт підсвітка, комфортна сіточка, оригінальні килимки, ось автодотяжечки скла, електродзеркала з підігрівами, управління пасажиром, склопідйомник, шкіряне кермо, мульти. Тут іде регулювання бортового комп'ютера, мультимедіа. Пробіг вісімдесят сім тисяч кілометрів, кольоровий дисплей, дзеркало з автозатемненням і камера заднього огляду вмикається ось тут. Ось він код. Були мінімальні пошкодження, можна подивитися. Але і ціна гарна. Звертайтесь, авто в Києві, набирайте, покажемо вам, протестуєте і швидко можна оформити. Всім гарного дня!